Минулого тижня я записувала відео на YouTube, і це був момент, коли я нічого не встигала. Тобто це був такий момент метушні, і знаєте, як це буває, коли в тебе запланована наступна задача, ти намагаєшся оцю ще доробити, встигнути, знаєте, її допхати, і при цьому паралельно думаєш уже про третю. І це якраз був цей момент, <laughs> але іронія долі полягала в тому, що я думала про сьогоднішнє відео. І тема сьогоднішнього відео, як ви знаєте, як все встигати. І це трохи смішно, коли ти сам нічого не встигаєш, а думаєш про відео, про те, як записати, що можна порекомендувати людям, як все встигати. <laughs> Історія в тому, що на своєму ютуб-каналі я розповідаю, по-перше, науково підтверджені речі, а по-друге, речі, про якими я ділюся, це завжди щось, що я особисто використовую у своєму житті, або, принаймні, якщо ще не використовую, то точно планую це зробити. Тому буде таке невеличке пряме включення з того моменту, коли я усвідомила, що я нічого не встигаю і яка була з цього рекомендація. Одне із наступних відео, яке я буду записувати десь в майбутньому, буде пов'язане з тайм-менеджментом, типу як все встигати. І от, як все встигати. У мене зараз є перерва на обід в годину, з яких я вже поїла, налаштувала місце для зйомки, і в мене є тридцять шість хвилин, щоб зняти відео. І це відео, <laughs> до речі, досить об'ємне, але використовую кожну хвилинку. Тому, тому це все, що треба знати про ефективність. Точно розуміти, чого ти хочеш, навіщо тобі це потрібно, і потім впихати це в графік. І ще, знаєте, хочу сказати про одну річ. Це так, поки шукаю текст, ще говорю. Хочу сказати про одну річ, колись мені хтось в коментарях написав, типу, що ой, у вас така гарна квартира і завжди так чисто. Так от, народ, я розумію, що там заді мене є острів, на якому нічого не стоїть. Ну, я, я сподіваюся, що ви догадуєтеся, що там нічого немає, тому що перед зйомкою я звідти все прибираю. От, але в буденному житті там, звичайно, може бути якась і чашка, і зверху якийсь там помитий посуд стояти, і ще щось там, тому якби не питайте ілюзії, що я живу в такому ідеальному світі, де завжди все вилизано. Завжди все вилизано раз на два тижні, коли приходить до мене наша Леночка і прибирає квартиру. От тоді все вилизано. Поставте, будь ласка, плюсики в коментарях, кому вдалося розібрати і почути ось цю основну думку з попереднього включення. І ідея була в тому, що в загальному нам потрібно навчитися виставляти пріоритети у нашому житті. Якщо ви візьмете і виберете ось п'ять людей, результатами яких ви захоплюєтесь, і підійдете до них і запитаєте, і скажете: слухай, а як ти все встигаєш у своєму житті, що в тебе вийшло ще досягнути таких результатів? То я готова з вами посперечатися, закластися навіть на кошти, що там в дев'яноста п'яти відсотках випадків люди вам скажуть: та ви що, я взагалі сам нічого не встигаю.
І іронія полягає в тому, що нам не потрібно все встигати, насправді. Тому що якщо я з вами зараз поділюся своїм списком речей, які я хочу встигати у своєму житті, то на частину з них ви подивитесь і подумаєте, боже, яке дурне, <laughs> нема людині чим займатися, ось хотіти робити ось ці справи. І точно так само, може, у ваших бажаннях і ваших списках цілей будуть речі, які мене особисто взагалі не цікавлять. Тому це ще один доказ в тому, що все встигати нам взагалі не потрібно. І насправді ось це бажання встигати, воно з'являється тоді, коли ми незадоволені якимись сферами свого життя. Тобто, що відбувається? Ми направляємо наш фокус на якісь об'єкти, на якісь сфери нашого життя. При цьому менше уваги присвячуємо іншим сферам життя. І в результаті складається така ситуація, що вони, звичайно, просідають, тому що якщо там уваги немає, то там і результатів немає. І у нас виникає ось це незадоволення ось тим, що у нас там чогось немає. У нас там немає класного підтяного тіла, недостатньо коштів, погані відносини, ми погано себе почуваємо, немає енергії, не реалізуємо свій потенціал. Ну, в кожного це буде якась своя історія. І в результаті нам здається, що проблема в тому, що ми ось це не встигаємо і що потрібно просто навчитися все впихати в свій, в свій календар. Але історія взагалі не в тому. Неможливо все впхати в свій календар. І найкращим рішенням, яким, яким буде, це все-таки почати пріоритизувати. Давайте з вами спробуємо створити з цих слів, яких я говорю, таку своєрідну формулу і трохи поглянути на це з іншої перспективи. В загальному всесвіт створений таким чином, що єдина справедлива річ, яка є на цьому світі, це час. І в кожного в нас його однаково. В кожного в нас по двадцять чотири години. При цьому питання в тому, на що ми витрачаємо цей час. І ось це наш час, оцих двадцять чотири години, коли ми множимо на наші дії, які ми виконуємо у своєму житті, це дає нам результати. І якщо результатами ми не задоволені, то що потрібно змінити, це наші дії, тому що на час ми вплинути ніяким чином не можемо. Звичайно, цей підхід, він має і свої ризики, тому що звучить начебто все просто, визначити там пріоритети, які ми чого ми хочемо, поставити їх на місце номер один, це робити, і тоді все буде супер. Але найбільший ризик, який в цьому виникає, це те, що ми, люди, живемо по накатаній, і навіть коли ми визначимо якийсь пріоритет для себе в житті, ми все рівно звалюємося в те, що починаємо займатися буденними нам, нам справами. От згадайте, будь ласка, будь-який день із свого життя.
Він же ж буде виглядати більш-менш <laughs> як всі інші дні. Тобто ми прокинулися, зазвичай там більшість людей бере в першу чергу телефон в руки, починає перевіряти новини, телеграм-канали, інстаграми, хто що, ну, починає зависати в цих соціальних мережах в інтернеті. Потім після цього починаються якісь банні водні процедури, туалет, зубки, душ зібралися, в кого кава, в кого діти, і так одне за одним. І, в принципі, в кожного з нас ось ці дні, вони схожі один на одного. Чому так відбувається? Тому що в загальному для нашого мозку класно, коли є ось ця така структура, є передбачення, є певний конкретний план. І тоді, в таких випадках, нашому мозку потрібно використовувати якби менше енергії на те, щоб думати, а що робити далі. Тому що коли у нас постійно якісь невідомі, постійно якісь зміни, зміни, насправді для нашого організму це є стресом, і нам з цим некомфортно. Тому в більшості випадків ми живемо за ось такою накатаною процедурою і за накатаним сценарієм. Навіть із таких прикладів досить цікавих, що люди, які, наприклад, керують автомобілем і їздять з роботи в офіс чи додому тією самою дорогою, і якщо вони їздять по тій самій дорозі і в якийсь момент на якомусь там перехресті поставлять інший дорожній знак, то в більшості випадків людина, водій навіть цього не помітить, якщо він знає цю дорогу дуже добре. Тому що в нас починаються виключатися наші можливості це сприймати. Тобто, що відбувається з нашим мозком? Наш мозок не аналізує всю інформацію, постійно всі сигнали довкола, а він просто використовує якісь знання, якусь інформацію з пам'яті. І ось це якраз є цей ризик, що коли ми починаємо робити щось нове, наш мозок не захоче легко переключатися, а він просто почне підтягувати усю цю історію, старі процеси, та ж це що також люблять називати новим модним словом програми, з нашого мозку і просто їхати по накатанні. Тому ризик ми з вами зрозуміли, але давайте переглянемо трохи з точки зору такої перспективи і плюсів, що нам дасть, якщо ми дійсно це зробимо і якщо ми дійсно почнемо працювати з нашими пріоритетами по життю. Перша річ, на яку потрібно звернути увагу, це те, що насправді ми будемо робити те, що для нас важливе, а не важливе для когось, для когось іншого, тому що ми визначимо все-таки ці пріоритети, правда? Другий момент. Він полягає в тому, що результат буде сто відсотків. Дивіться, якщо в якийсь момент вашого життя ми вибираємо конкретну сферу, на якій ми хочемо сфокусуватися, ми визначаємо конкретні дії, які ми для цього можемо зробити, а кожен з нас це може зробити. Ми ці дії ставимо в наших списках задач на день як номер один на самій горі.
то, відповідно, у нас просто немає шансів, щоб в нас не вийшло. Ну, стовідсотково, якщо ми будемо ставити це пріоритет, робити дії, то рано чи пізно результат буде. Можливо, цей результат буде не настільки там феєричним, як нам би хотілося, як ми собі відразу придумали, але якщо ми не будемо сходити з цих рейсів, то стовідсотково цей результат буде. Тому тут гарантія результату. Наступний момент, на який варто звернути увагу, це відчуття такої тривоги. Тому що коли у нас немає конкретного плану, ми починаємо навіть на такому якомусь підсвідомому рівні тривожитись. Давайте зробимо з вами таку невеличку асоціацію і перемістимося в трошки інше середовище і іншу ідею. Уявіть собі, що ви збираєтеся в похід в гори. Чи можете ви уявити собі ситуацію, що ви такі, ну все, іду в гори, вдів кросівки, розвернувся і пішов? Ну, для більшості людей така ситуація буде, ну, неприємливою і нереальною, тому що питання, а куди я йду? Чи я знаю дорогу, чи я можу йти сам, чи мені потрібен гід, а я йду в гори і сьогодні я повертаюся до свого там будинку, де я живу, чи я по дорозі десь залишаюся на ночівлю, чи мені потрібно взяти з собою палатки. І це питання, які всі потрібно спланувати і знайти на них відповіді. Коли ми намагаємося змінити якісь речі у нашому житті, почати робити щось по-новому, для нас в нашому буденному, накатаному образі життя це є своєрідним підняттям на Гімалаї, тому що ми робимо щось нове, ми робимо щось страшне, тому що для нас там результатів немає, ми робимо щось, де ми вже намагалися колись досягнути результатів, але при цьому у нас не виходило. Тобто, насправді, для нашої свідомості, підсвідомості, для нашого організму це щось таке велике, значне, як підняття на велику гору. То питання тепер, <laughs> повертаючись до нашої, до нашої історії, чи потрібно планувати, пріоритетизувати, чи потрібно брати під увагу ризики, які з нами можуть трапитися, чи ні? Звичайно, потрібно. Тому, якщо у вас є відчуття, що в ваших виставляння пріоритетів, формулювання цілі, вам потрібна допомога, потрібен гід, то на цю тему я можу зорганізувати тренінг. Якщо вам ця тема цікава, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, і ви готові з цим розібратися, і ви можете, хочете з цим працювати, я залишаю форму для реєстрації внизу в коментарях. Якщо в нас назбирається там певна група людей, то я, відповідно, щось організую. Якщо не назбирається, якщо для вас це не актуально, то організувати не будемо. Тому прошу зареєструватися для тих, кому дійсно актуально і хто б хотів почати нарешті визначатися зі своїми пріоритетами, не жити в дню сурка і навчитися встигати не все, а навчитися встигати те, що необхідно саме вам.
І дивлячись на це все, я пропоную поглянути трішечки в перспективу. Можна шукати якихось чарівних методик і шукати способів, як встигати все. Проте, напевно, ми сьогодні з вами вже переконалися в тому, що все-таки встигати все не потрібно. Можна надіятися на те, що якось воно самим собою чином складеться. А можна почати визначати, що для нас головне, задумуватись над тим, що я можу зробити, щоб це головне почало відбуватися в моєму житті і нарешті початися рухати. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Для вас це два кліки, для мене це подяка за мою роботу. Підписуйтеся на канал і до наступних зустрічей.